Господи, Ти охорони нас від усякої напасті, що приходить вдень, охорони нас від усякої злої пригоди вночі, прийми жертву вечірню, підношення рук наших і сподоби нас в нічну пору без гріха прожити, без спокус від злого, визволи нас від усякої тривоги і страху, що від диявола до нас приходить, даруй душам нашим покаяння і посилай нам пам'ять про випробування на страшнім праведнім суді Твоїм, укріпи в страху до Тебе тіла наші, умертви земні члени наші, що під час сну ми у спокої просвіщалися роздумами про суди Твої і віддали від нас усякі помисли, неподібні пристрасті згубні. Підведи нас, коли настає час молитви, зміцними у вірі, розумінні заповідей Твоїх, благоволінням, милосердям єдинородного Сина Твого, що з ним благословений си, Пресвятим, благим і животворчим Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки віків. Амінь.
Бога Отця Вседержителя, Творця неба і землі, всього видимого і невидимого, і в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого, єдинородного, що від Отця народився перше всіх віків, світло від світла, Бога істинного від Бога істинного, рожденого, несотвореного, єдиносущного з Отцем, що через нього все сталося. Він для нас, людей, ради нашого спасіння зійшов з небес і воплотився від Духа Святого і Марії Діви, і став людиною, і розп'ятий був за нас при Понтії Пилаті, і страждав, і був похований, і воскрес на третій день, як було написано, і вознісся на небо, і сидить праворуч Отця, і знову прийде у славі судити живих і мертвих, і царству його не буде кінця. І в Духа Святого, Господа Животворчого, що від Отця походить, що йому з Отцем і Сином однакове поклоніння і однакова слава, що говорив через пророків, єдину святу соборну і апостольську церкву, Визнаю одне хрещення на відпущення гріхів, чекаю воскресіння мертвих і життя будучого віку.
Мефодія, Сумського і Охтирського.
Господи, помилуй.
Україну нашу, владу і військо її.
Господи, помилуй.
Лебедин помолимось.
Господи, помилуй.
Милостиню за тих, що служать у святих храмах Божих.
Господи, помилуй.
І люблять нас.
Господи, помилуй.
За нами і служать нам.
Господи, помилуй.
Помолимось за тих, що заповідали нам недостойним молитись за них.
Господи, помилуй.
Подорожують.
Господи, помилуй.
Лежать.
Господи, помилуй.
В темницях і на тяжких роботах поневіряються.
Господи, помилуй.
За фундаторів святого храму цього.
Господи, помилуй.
За примноження плодів земних.
Господи, помилуй.
І співають у святому храмі цьому.
Господи, помилуй.
Присутніх людей у святому храмі цьому.
Господи, помилуй.
Святого храму цього і за тих, що нам недостойним заповідали молитись за них.
Господи, помилуй.
Юрія, Володимира, Аліни, Анни, Леоніда, Вадима, Катерини та за рабів Божих
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
І за всіх православних християн.
Господи, помилуй.
Земних.
Господи, помилуй.
За воїнів нашої України, які боронять наших захисників і захисниць.
Господи, помилуй.
Пропавші, та які в полоні перебувають.
Господи, помилуй.
Молимося за померлих отців і братів наших,
Господи, помилуй.
за тих, що люди за віру православну Україну життя своє поклали.
Господи, помилуй.
Молимось за всяку душу християнську.
Господи, помилуй.
Самому і за себе самих.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Молитвами святих отців наших, Господи Ісусе Христе, Боже наш, помилуй нас.
Амінь.
Тих, що ненавидять і кривдять нас, прости, Господи, чоловіколюбний, благочинцям добро вчини.
Братам і рідним нашим даруй, чого вони просять для спасіння і життя вічного, хворих відвідай, зцілення їм даруй, кермуй тими, що на морі, мандрівникам будь супутником, тим, хто служить нам і милує нас. Гріхів відпущення даруй тих, що заповідали нам недостойним молитись за них. Помилуй з великої Твоєї милості, пом'яни, Господи, раніше спочилих отців і братів наших, і упокой їх там, де сяє світло лиця Твого. Пом'яни, Господи, братів наших поневолених, і ті, що в полоні перебувають, ті, що безвісті пропавші, милостивий Боже, допоможи віднайтися їм і визволи їх від усякого нещастя. Пом'яни, Господи, воїнів, захисників і захисниць України нашої, і тих, що заповідали нам недостойним молитись за них, і тих, що дари приносять, присутніх людей у святому храмі цьому, парафіян і прихожан святого храму цього, і доброчинів у святих Твоїх церквах, дай їм, чого вони просять, для спасіння і вічного життя. Пом'яни, Господи, і нас, смиренних і грішних, недостойних рабів Твоїх, і просвіти наш розум світлом розуму Твого, настанови нас на стежку заповідей Твоїх молитвами Пречистої Владиці нашої Богородиці і Приснодіви Марії, і всіх святих Твоїх, бо Ти благословляєш і освячуєш усе на віки віків.
Амінь.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Звершили ми канон Андрію Критському, дорогі прихожани, третій день сьогодні. Сьогодні дуже важко, бо щось дуже болять ноги. Вчора ні, а сьогодні страшне, просто страшне. Не можна й поклон ударити. Але то непогано, то добре. Гріхи вилазять через ноги. Залишається в нас один день читання канону Андрія Критського. От ми поки той канон прочитали, друзі, я не знаю, три чи скільки сирени пролунало. Воно в храмі вроді не чути, а на вулиці чути страшне: виї, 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 виї. Кацапи не дають нам жити, ні помолитись, самі не моляться і нам не дають, дівчата. Але Господь милостивий до нас. Ти до закону, душе моя, не уподібнилася ти Сифові, не наслідувала ні Єноса, ані Єхона, що взятий на небо, ні Ноя тому, залишишся ти, душе, позбавленою життя праведників.
Помилуй мене, Боже, помилуй мене.
Ти одна, душе моя, відкрила безодні гніву Бога Твого, потопила, немов землю, всю плоть і діяння, і життя, і залишилася поза спасенним ковчегом.
Преподобна Мати Маріє, моли Бога за нас.
Покинувши колишній шлях гріха, з усією любов'ю та ревністю навернулася ти до Христа, живучи у непохитних пустелях, виконуючи у чистоті божественні заповіді.
Слава Отцю і Сину і Святому Духу.
Безначальна, несотворена Тройце, нерозділена єдинице, прийми мене, що згрішив і каюся, спаси мене, бо я Твоє творіння, не відкинь, помилуй і визволи мене від вогненного засудження.
І нині повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Пречиста Владичице Богородице, надія для тих, хто до Тебе прибігає, і пристановище тих, хто в бурі, моли всемилостивого Творця і Твого Сина Твоїми молитвами і мене помилувати.
Нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Бо Твоє царство і сила, і слава Отця і Сина і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь. Прийдіть, поклонімось Цареві нашому Богу. Прийдіть, поклонімося, припадімо до Христа, Царя Бога нашого. Прийдіть, поклонімося, припадімо до самого Христа, Царя і Бога нашого.
Боже, на поміч мені прийди, Господи, поспіши допомогти мені, нехай постидяться і осоромляться ті, що шукають душі моєї, нехай відступлять посоромленими ті, що шукають загибелі моєї, нехай біжать назад ті, що кажуть мені: добре, добре, але нехай зрадуються і звеселяться ті, що шукають Тебе, Боже, і ті, що люблять спасіння Твоє, нехай завжди кажуть: великий Господь, а я немічний і убогий, Боже, допоможи мені, Ти поміч моя і Спаситель мій, Господи, не забарись.
Зараз йде старець дуже чекати. Ви співаєте чи мені співати?
Як ви скажете?
Тобто як?